Володимир, і останнє запитання. Сьогодні Арсеній Яценюк виступав і заявив, що буде активізовувати питання децентралізації влади і передавати, наприклад, бюджетну незалежність прямо міським радам. Ви чекаєте цей момент?
Я хочу чесно сказати, я йому не вірю. Як не вірив, коли він стояв на сцені і розказував про пулю в лоб, а в результаті тільки на 300 метрів перенесли барикаду. Всі ті популістичні вислови прем'єр-міністра вважаю, що це просто утопією, тому що під час революції, під час війни займатися підготовкою залишків енергетичного комплексу до приватизації, тобто Укрнафти, Енергоатому, Турбоатому, це злочинно. А кошти натомість, кошти в олігархів, прикладу Ахметова, який винен бюджету через Укрвугілля по 400-500 мільйонів гривень, реструктуризувати на 10-20 років, і ті кошти потім не будуть взагалі нічого варте. Це як мінімум блюзнірство, це неповага до українського народу, і це не це жах.
Володимире, ну, ваше ставлення до прем'єра я зрозумів. А тепер, будь ласка, дайте відповідь на моє запитання. Оця оголошена децентралізація, вона вам допоможе на місцевому рівні? Так як...
Ні, якщо б вона була втілена в життя, вона би допомогла.
Тобто вона має сенс з вашого боку?
Але це популізм. Звичайно ж так, але це популізм. Тому що йдуть вибори. Всього-навсього. Це популізм. Говоримо, називаємо речі своїми іменами.
А ну, так.
Дякую за вашу відверту позицію. Це був Володимир Москаль, міський голова міста Сколе на Львівщині, в ефірі каналу 112 Україна.